Починаємо розглядати першу задачу, скажімо так. Номери тут не обов'язково називати, що вона саме задача номер один. Але в нашому циклі задач на побудову це буде перша задача. Полягає вона ось в чому. У нас є три відрізки задані. Довжина першого невідома, але він ось зображений. Довжина другого теж невідома, але ми бачимо, що вона конкретно задана. І є третій відрізок. Я позначив маленькими літерами ці відрізки. Нам необхідно побудувати трикутник, щоб оці відрізки були його сторонами. І ось тут увага, ось тут виникає таке питання, як взагалі до цього підходити? Як це зробити? Я б хотів зазначити такий відступ невеличкий зробити, що для вчителів особливо, якщо перед вами стоїть задача формування математичних компетентностей, то ось оце задача на побудову, це саме і є задачі, які формують і перевіряють сформованість математичних компетенцій. Одне діло, коли ми вчили з вами там нерівність трикутника. Нагадаю, що сума двох сторін трикутника, довжин двох сторін трикутника повинна бути більше довжини третьої сторони. Інша справа, якщо наразі ось тут зробити такі відрізочки, що сума довжин двох відрізочків буде меншою від довжини третьої. Цього ж не можна робити. А я коли готував тільки що ці відрізочки, про це згадав. Отже, ми не можемо намалювати будь-які три відрізки. Обов'язково необхідно враховувати нерівність трикутника, яку я тільки що сказав. Друге, коли ми будемо доводити рівність фігур, ми будемо, фігур яких, яка в нас дана і яку ми побудували. Тобто, от те, що ми побудували, ми будемо доводити, це буде ось оцей етап доведення, що це саме те, що від нас вимагалось в умові задачі. Так от, коли ми будемо доводити, дев'яносто дев'ять відсотків задач на побудову доведення полягає в використанні ознак рівності трикутників. Знову ж таки, коли ми вивчаємо ознаки рівності трикутників, до кінця не зрозуміло, де це буде використовуватись в подальшому. Так от я, забігаючи наперед, хочу наразі сказати, що е, особливо третя ознака рівності трикутників буде використовуватись саме в доведеннях задач на побудову. Можливо, не в цій задачі я сказав дев'яносто дев'ять відсотків, тобто не, не завжди це буде. Але е, використовуються саме ознаки рівності трикутників. І основна ознака рівності трикутників – це третя ознака. Давайте згадаємо, що це за ознака рівності трикутників.
Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ось оця ознака буде в основі доведення подавляючої більшості задач на побудову. Ну, це був такий коротенький відступ. Я про нього ще нагадаю, коли будемо розв'язувати більш складні задачі. Ну, а наразі давайте реалізуємо те, що від нас вимагається в умові. Побудувати трикутник ось такими трьома сторонами. Беремо рейку, ми вже домовились з вами, що лінійка нам не потрібна в чистому вигляді, звичайнісінька рейка, і проводимо пряму. Поставимо довільну точку. Ви скажете, це який етап побудови? По суті, це поки що пошук ідеї ми минули, бо якби це досить таки відома ідея, і тут якби навіть складно сказати, що тут шукати. Я одразу починаю з другого етапу, з побудови. Тобто поставили точку, ну нехай буде точка А. Тепер вимірюємо. Для зручності, я б сказав так, найдовший відрізок, який заданий. Хоча не обов'язково, але мені зручніше так. Тобто це ось оцей відрізочок С. Вимірюємо. І відкладаємо, ну скажімо, проводимо дугу кола ось отак. Оцю точку позначимо точку Б. І що ми можемо наразі стверджувати? Ми можемо навіть наразі відійти від етапу побудови одразу до етапу доведення, або так званий аналіз побудови. Це ото, що я говорив, що інколи існує не, не два етапи, а більше. Ми ж можемо наразі стверджувати, що довжина відрізка А Б співпадає з довжиною відрізка С. Звісно, так, бо це ж радіуси одного кола. Якби ми взяли цей відрізок, поміряли в якості радіуса його довжину і провели. Тобто ми можемо сказати наразі, що довжина цього відрізка дорівнює довжині цього відрізка. Хто не знає, нагадаю, що однією рисочкою я показую, що ці відрізки рівні. Можна по дві поставити, по три, але головне, щоб їхня кількість була одинакова. Наступний етап. Беремо наступний відрізочок, вимірюємо його, відкладаємо в якості радіуса, беремо і проводимо теж, скажімо так, півкола. Що варто відмітити? Що відстань від точки А до будь-якої точки ось оцього кола буде дорівнювати Б, довжині ось цього відрізка. Так. Але це не все. В даному випадку мені ж треба ще, я ж не знаю, куди мені проводити наразі радіус. Я б міг, звісно, сказати, проведу зараз радіус туди-сюди. Але в даному випадку необхідно одразу і третій відрізочок виміряти в якості радіуса кола. І ось отут, ось в цій точці поставити. І дивіться, що відбувається.
Ось оця точка, точка перетину двох кіл. Ну, ще раз, ми говоримо двох кіл, а самі кола я не малюю. Але, по суті, я міг би малювати, ну чого не малюю? Ну, щоб малюночок трішки наглядніш був, бо якщо зараз почати кола малювати, це буде дуже наляписто. Отже, утворилася деяка точка. Давайте поставимо точку С. А тепер, що ми можемо сказати про відстань А С? Це ж відстань співпадає з довжиною ось цього відрізка. А що можемо сказати про відстань С Б? Ця відстань співпадає з довжиною відрізка А, бо ми так побудували. І от тепер на цьому етапі ми беремо рейку або лінійку і проводимо, з'єднуємо, скажімо так, точки або будуємо відрізки. Відрізок А С готовий і відрізок С Б готовий. Все ми можемо стверджувати, переходимо до етапу доведення, але ми вже частину виконали, що довжина відрізка А Б дорівнює довжині відрізка С, довжина відрізка А С дорівнює довжині відрізка Б, і довжина відрізка С Б дорівнює довжині відрізка А. Задача виконана, доведення виконано. Бо що від нас вимагалось в умові задачі? Побудувати трикутник зі сторонами, довжини яких дорівнюють довжинам даних відрізків. Побудували? Побудували. Довели? Довели. Все, задача виконана, дякую. Переходимо до наступної.